Повага хлібороба до хлібороба, бачите? Оце повага така. Це йому просто було тяжко скласти сівалку. І це він і так її тягнув, отак її потягнув собі і все. Сусід. Сусід, да. От вам і про що ми можемо говорити? Поламав. Ну, звісно, соняшник, генетика на вищому рівні. На вищому рівні. Неймар Плюс радує. Неймар Плюс радує. Розмір зерна, ну я не розумію тут. Він наче як. Оце як він там. Ну, що на семечку йде. Лускать. Просто капець. Я ще такого не бачив, красавчик. Подивіться розмір. Я не знаю, яка тут фракція є, ну це просто капець. Всім гарного дня.